Пробуємо відремонтувати індукційну плитку. В основному у нас згорають три деталі. Це транзистор, діодний міст та запобіжник. Зараз ми перевіряємо деталі, які випаяли. Перший це у нас з трьома ножками, це транзистор. Він не повинен прозванюватися, але він прозванюється, тобто він вийшов з ладу. Другий ми перевіряємо діодний міст. Крайній це у нас плюс і мінус, але усе теж прозванюється, тобто він вийшов з ладу. Запчастини я замовляв, я скину посилання. Дуже добрий сайт. Вони працюють лише з, наскільки я зрозумів, з новою поштою, але я дуже гарно попросив, переслали Укрпоштою. Ми перевіряємо, чи пропаялись у нас запчастини. Прикладаємо до пайки і по дорожці перевіряємо, чи все пропаяно. <clears throat> Я не користувався ніяким флюсом, нічим. Звичайний паяльник, звичайне припой олово. Також замінили запобіжник. Теж на тому сайті замовив. Покупка приблизно трьох запчастин обійшлася 77 гривень, здається, і 40 пересилка, якщо не помиляюсь. Пересилка була Укрпоштою. Перевіряємо запобіжник, прозванюємо. Все працює. Мені не вистачило термопасти, я її виготовив сам, літол і звичайний простий олівець. Натираємо ножиком, перемішуємо. Те, що було там, виковирюємо. Терморезистор треба замастити. Ця термопаста вже підсохла. Ми її викидаємо і ставимо те, що ми самі зробили. Цей спосіб я побачив в Ютубі, тому що туди я проживаю, нема можливості купити термопасту.
Перевіряємо плитку. Все працює. Ставимо що-небудь. Все добре, все працює. Нічого важкого нема, в цьому не треба платити комусь багато грошей. Мене запросили за ремонт 500 гривень.